Україна переможе. Ми обов'язково відстоїмо кожен сантиметр нашої землі, і росіяни заплатять за те, що прийшли на наші мирні землі вбивати наших людей.
Ні зв'язку, ні світла, ні тепла, ні води, ні їжі. А то на вулиці мінус дванадцять-чотирнадцять. І до першого березня ми оказались в повній ізоляції. Зверху почали сипатись бомби. Василь Крячок, директор, художній керівник Маріуполь повинно бути, тому що там стара будівля. Ми там просто був такий підвальчик, ми так поставили там два десятка стільців. Ну, а вийшло так, що потім там знайшли прихисток чи сховище тисяча двісті людей. Я з ними там був разом. Люди приходили босиком, мінус на вулиці босиком. Попав снаряд, прильот, півбудинка немає. Що було, що зацепили, прийшли. Куди прийшли, хоч куди-небудь. Діти були з двох днів народження. Бабка з внучкою. Внучка народжувала, сестра держала свічку, бабка перев'язала пуповину і прийшла з дитиною. Два дні. Два місяці я з себе нічого зняти не міг. Я думав, що до мене до тіла приросло все. Вірьовка була така, я зав'язав рубаху, і чорти собачки виглядували. Так, якщо розібратися, не повинен бути живий. Я думаю, що все-таки Всевишній залишив, мені шанс дав жити.
Ці люди, на ж- на щастя, в безпеці, вони йдуть до Львова, їх там зустрінуть, все в них буде добре, Львів їх чекає. Але Маріуполя як міста рашистське.
Его нет, города нет, понимаете, нет ни одного дома.
Хіба мо-, хіба можна це терпіти? Я думаю, що весь світ має бачити, які звірства відбуваються сьогодні в Україні, що русські роблять з нашими містами, з нашими
Драмтеатр в зону відповідальності повіз на це, тому що це було у мене на очах.
Люди, тысячи человек, мы маленьких, у всех температура, и роженицы есть, это, это раненые, другой, тут срочно. Помогите нам. Пожалуйста, остановите всю эту историю.
Сестра Святославія викрила собаку. Невеличку ну, я пішов трошки по іншій дорозі, там була піцерія, така «Мама Мія». Я біля неї зупинився, чую, її.